Список найвисокооплачуваніших гравців на сьогоднішній день. Дев'ята позиція – нападник Айвен Тоні. Він заробляє двадцять дев'ять мільйонів євро в рік. На восьмій позиції нападник мадридського Реалу Кіліан Мбаппе. Його зарплатня в рік складає тридцять п'ять мільйонів шістсот тисяч євро. Нападник Манчестер Сіті Ерлінг Голланд знаходиться на сьомій позиції. Він заробляє на один мільйон більше, ніж Кіліан. Справедливо чи ні? Пиши в коментарях. Роберт Левандовскі, нападник, якому вже за тридцять п'ять, заробляє в рік тридцять вісім мільйонів чистими. На п'ятій позиції захисник Аль-Хіляля Кулібалі. Його зарплата в рік складає тридцять дев'ять з половиною мільйонів євро. Легенда Ліверпуля Садіо Мане, який зараз виступає за Аль-Наср, заробляє сорок п'ять і шість мільйонів євро на рік. Як вам такі цифри? А от один із найтехнічніших гравців сучасності Ріад Марез спокійненько відпочиває собі в Саудівській Аравії і заробляє п'ятдесят шість мільйонів євро. На другій позиції володар золотого м'яча дві тисячі двадцять другого року Карім Бензема. Його зарплата в Саудівській Аравії складає сто чотирнадцять мільйонів євро на рік чистими, і це лише з футболу. Ну і на першій позиції легенда світового футболу, один з найкращих гравців в історії Кріштіану Роналду. Його зарплата в Аль-Насрі складає двісті мільйонів євро на рік. Як ти думаєш, скільки отримує чистими Лео Мессі в Інтер Майамі?